Вітаю в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі. Одеса, як і більшість українських міст, пережила, мабуть, найскладнішу зиму за всі часи історії країни. Постійні обстріли, відключення світла, частково відсутність води і тепла. Але завдяки Зе Ес У та енергетикам блекаути були нетривалими. Проте питання автономності особливо актуальним постало перед медзакладами міста, зокрема у клінічних лікарнях та пологових будинках. Так, нещодавно у першому пологовому будинку Одеси облаштували резервну котельню, яка дозволить закладу працювати навіть у екстрених випадках.
Працювати попри труднощі війни. З таким посилом перший пологовий будинок в Одесі продовжує надавати медичну допомогу вагітним та породіллям. Зокрема, тут облаштовано резервну котельню на рідкому паливі та встановлено дизель-генератор, що дозволить пологовому будинку працювати в будь-яких умовах.
Ця котельня може опалювати пологовий будинок в відсутності газу. Вона може гріти воду і економити нам, якщо ще буде збудована тут газова горілка, це буде збудована, це наступний етап, то ми зекономимо газ десь до тридцяти процентів. Наша стара котельня в даній ситуації вона нерентабельна.
Наразі перший пологовий будинок обладнаний всім необхідним для автономної стабільної роботи протягом тривалого часу. Для безперебійного водопостачання в закладі додатково встановлено баки загальним об'ємом п'ятнадцять кубометрів.
Це очисні баки на воду, є запас води. Ця котельня працює в абсолютно автоматичному режимі. Два дні тому, ви знаєте, не було води в нашому районі, і, але пологовий будинок працював з водою. І за цей день ми навіть половини не вис-, не витратили. І працювала пральня, і працювали, і мили інструменти, і, е, приймали душ, е, жінки і дітей. Тобто ми вбирали, все робили і, е, економно дуже.
Перший пологовий будинок може працювати в надзвичайних ситуаціях і забезпечувати медичну допомогу майбутнім та новоспеченим матусям і їх дітям в будь-яких умовах.
Переговори про Україну без України неможливі, заявляє політолог Михайло Шабанов. На відміну від минулих років, сьогодні до нашої країни дослухаються. І саме Україна формує та змінює сьогодні тенденції міжнародної політики. Деталі у нашому матеріалі.
Суб'єктність України на світовій арені надасть змоги закордонним лідерам домовлятися без участі нашої країни. Таку думку висловив політолог Михайло Шабанов. Крім того, українські делегації регулярно проводять зустрічі з партнерами. І це свідчить про важливість думки України, додає фахівець. А переговори з Росією можливі лише в одному випадку.
Перемовини на умовах агресора наразі вони неможливі категорично. Угу. Перемовини можливі тільки, з, ну, скажімо, у контексті капітуляції агресора і виходу, я так розумію, на кордони дев'яносто першого року. Тому що залишати цю ситуацію, ну, наскільки я розумію, потенційно небезпечно.
Якщо говорити про ситуацію на лінії зіткнення, більшість міжнародних партнерів сподіваються на швидке завершення війни, наголошує Михайло Шабанов.
Наші партнери, вони бажають швидкого та болісного удару української армії по армії російській, по російській обороні. Тому що така ситуація, вона дійсно зразу ж продемонструє і наш потенціал, і, відповідно, можливості залишкові у так званої Другої армії світу.
Але для успішного контрнаступу потрібно ще більше важкого озброєння. США заявили про те, що поставили Україні понад шістсот видів озброєння. Однак президент Володимир Зеленський заявив, що для успішної операції цього недостатньо. Різницю у висловлюваннях політолог називає військовою грою.
Наш агресивний супротивник, він також відслідковує новини, і треба створювати різні, скажімо так, інформаційні приводи, треба створювати різні, відповідно, картинки, які не дадуть змогу нашому противнику мати повну картину щодо можливих дій українського військово-політичного керівництва та а, потенційних контрнаступів української армії.
Міжнародні партнери навіть у разі затягування війни не перестануть підтримувати Україну. А інші висловлювання – наративи країни-агресора, наголошує Шабанов.
Наразі це один з головних наративів кремлівської пропаганди, тобто так звана усталість, скажімо так, так, партнерів колективного Заходу від допомоги Україні. Тобто цей фейк або цілий ряд фейків, він постійно розповсюджується в інформаційному полі, куди тільки може російська пропаганда дотягнутися відповідно.
Можна стверджувати, що Україна сьогодні не залишиться без допомоги міжнародних партнерів. Це демонструють і нові постачання зброї з Британії, США, країн Є С та економічна підтримка нашої держави, підсумував Михайло Шабанов. ВООЗ оголосила про закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять. Однак це не означає, що світ став безпечним. Кількість хворих на туберкульоз в Україні в десять разів перевищує кількість хворих у Європі. А після війни їх побільшає, стверджує інфекціоніст, доктор медичних наук Віктор Гойдик. Про проблеми біобезпеки та про завершення пандемії дивіться далі.
Відміна пандемії ковіда в світі не означає знищення самого вірусу, розповідає епідеміолог Віктор Гойдик. Нам з ним доведеться жити поруч ще багато років, але масової вакцинації вже скоріш за все не буде.
Я переконаний в тому, що е, левова частка населення планети і людей, вони мають антитіла, вони е, мають е, імунну відповідь uh-huh. на цей антиген, на цей вірус е, SARS-ков два. Е, він може помінятися, ми можемо захворіти, але ми вже перехворіємо в легкій формі.
Набагато більше, ніж ковід, європейців зараз лякає загроза розповсюдження туберкульозу. На думку деяких європейців, саме біженці з України і низки інших країн можуть спричинити його масове розповсюдження в країнах Є С. На думку ж епідеміолога, Європа повинна нам дякувати.
Якщо людину помістити в інкубаторські умови і потім випустити в білий світ, вона помре. Якщо дитина хворіє раз в місяць, в неї виробляється імунна система, працює, вона тренується, і в неї виробляються антитіла, стійкі до тих чи інших вірусів. Кожна мама знає, ми відправили дитину в дитячий садок, вона починає хворіти, тому що одна дитина приносить один вірус, а друга другий. Вони ж міняються.
Між тим, в Україні і, зокрема, Одеському регіоні розповсюдження туберкульозу є в рази більше, ніж в країнах Європи. А після війни медики очікують черговий спалах цієї загрозливої хвороби.
У нас захворюваність на туберкульоз на сто тисяч населення складає, там минулого року було, позаминулого року вона була там сто п'ять, зараз там, по-моєму, дев'яносто чотири на сто тисяч населення. Взяти Європу, допустим, Польща, у них там п'ятнадцять чи вісімнадцять.
Так. Ого.
Австрія, по-моєму, у них сім взагалі. В Сполучених Штатах там три, два.
Тобто в вісім-десять разів нас більше.
Про загрозу туберкульозу, вакцинацію від ковіду та лікування наших хворих в Європі дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Повний вперед! Саме з таким настроєм українські спортсмени з кульової стрільби готуються до Паралімпійських ігор у Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році. Попереду на них чекає ще велика кількість проміжних змагань. Щоб залишатися у спортивній формі і не знизити професійний рівень, стрілки продовжують регулярно тренуватися. Одне з таких тренувань відвідали наші кореспонденти.
Параолімпіада дві тисячі двадцять чотири у Парижі – найбільша мотивація для наших спортсменів, які вже протягом довгих років є призерами багатьох чемпіонатів з кульової стрільби. Незважаючи на блекаути, обстріли та інші військові труднощі, хлопці й далі активно готуються до змагань.
Во-первых, мотивация – это в первую очередь стать лидером, выиграть. Это присуще любому. Я сама была спортсменкой двадцать лет, и я понимаю все эти ощущения, все эти... Когда выходишь на огневой рубеж работать, то, конечно, это Э, В первую очередь удержать то, что ты умеешь, сделать то, что ты умеешь, ну а там уже и победить самого себя, как я говорю. А там уже победил себя, значит, победил кого-то еще.
П'ять разів на тиждень по чотири години на день спортсмени відточують свої навички у тирі. Важливо не лише вміти працювати на точність, швидкість та витривалість, а також концентруватися на мішені, не відволікаючись на інші думки, відзначають стрілки.
Для меня главное в этот момент не думать ни о чем, то есть с максимально холодной головой подходить к выстрелу, чтобы не было никаких навязчивых мыслей. Например, вот, а вдруг я сейчас попаду в девятку, или вот сегодня мне кто-то испортил настроение, у меня все будет очень плохо. То есть нужно подходить к стрельбе осознанно, с холодным разумом и подготавливать к себя к работе, э, и тем самым абстрагировать себя от внешних проблем, которые у тебя могли случиться, или, например, внешние раздражители, которые возле тебя находятся, тебе нужно научиться абстрагироваться от этого.
Незважаючи на те, що спортсмени однаково приділяють увагу відпрацюванню усіх навичок, кожен із них має свій стиль. Так, наприклад, Василь Ковальчук краще за інших працює на швидкість. І за десять хвилин до того, як закінчиться час, він завершує гру.
Можливо, банальне е, переживаю і е, боюся запізнитись з пострілами. Тому просто сідаю, працюю, постріл за пострілом. Тоді, коли вже вправа виконана, е, встаю, дивлюсь на час, а пройшло хвилин сорок, е, замість того, щоб одну годину стріляти.
Ірина Шетник, навпаки, виділяє більше часу на те, щоб прицілитися і потрапити точно у ціль.
Я себе позволяю еще раз все обдумать, еще раз все взвесить, надо нажимать, не надо нажимать, <laughs> или отложить, подумать еще раз, или что-то не так у меня в изготовке. То есть, ну, возможно, в этом есть отличие, как и у любого спортсмена, все индивидуально.
Незабаром спортсмени вирушать на черговий чемпіонат до Кореї, де змагатимуться за призові місця.
Фраза «ми те, що ми їмо» стара як світ. Проте це правда, кажуть фахівці-дієтологи. Уважно почитавши етикетку, можна вибрати натуральніший продукт. Однак не всі розуміють, на що насамперед необхідно звертати увагу. Розібратися у цьому питанні допомогла доктор-ендокринолог Марія Жигаліна-Гриценюк.
Вивчити етикетку перш ніж купити. Таку пораду дають дієтологи людям, які мають намір придбати більш якісні продукти. Однак не всі розуміють, на що варто звертати увагу в першу чергу. Так, наприклад, склад продуктів у списку інгредієнтів вказується в міру їх зменшення.
Коли ми бачимо етикетку, ми повинні розуміти, Що стоїть на першому місці, того більше всього. Наприклад, у солодкому газованому напої там на першому місці вода, на другому місці цукор, цукор, цукор. А потім йдуть забарвники, ортофосфорна кислота та інші там консерванти. Тобто кожного разу, коли ви читаєте етикетку, що на першому місці, того більше всього, що на останніх, того менше всього.
Особливу увагу варто приділити інформації про харчову цінність продукту. Наприклад, якщо покупець захотів дізнатися, скільки цукру міститься у пляшці солодкого газованого напою.
Там у пляшечці пів літру. Але там дві таблички. Дві таблички. Одна на сто мілілітрів, друга на двісті п'ятдесят, а у пляшці п'ятсот. Тобто третьої таблички немає. Це розраховано на те, що ви такий обізнаний, свідомий, подивитесь на табличку і о, то тут всього десять грамів, а то десять грамів на сто грамів.
Вивчаючи етикетку, необхідно акцентувати свою увагу на графі вуглеводи, зазначає фахівець. У свою чергу вони поділяються на складні та прості, що також необхідно враховувати під час вибору продукту. Типовими прикладами простих вуглеводів є цукор у всіх його проявах, а також більшість продуктів із білого борошна.
Треба дивитися, скільки з цих вуглеводів буде складних, швидких, простих і скільки клітковини. Наприклад, у нас є хліб. Хліб може бути білий, а може бути з висівками. От у висівковому хлібі там буде клітковина, це супер. Це, вона не всмоктується, вона не дає так швидко зростати цукрам у крові. І третє, клітковина – це є джерело харчування для нашої мікробіоти.
На відміну від складних вуглеводів, наприклад, крохмалю або клітковини, швидким вуглеводам потрібно зовсім мало часу, щоб бути переробленими на цукор у крові, дати сплеск енергії та провокувати підвищення рівня інсуліну.
З солодкими газованими напоями там от написано вуглеводи, і ви повинні розуміти, що це тільки цукор. Тобто із всіх вуглеводів там тільки цукор. А якщо, наприклад, ви берете, ну, якийсь інший продукт, і там, наприклад, вуглеводів п'ятнадцять, із них цукру два, ну, то, то не є так страшно. Тобто з п'ятнадцяти цукру лише два.
Іноді на етикетці можна прочитати чесний вміст цукру, проте найчастіше вказані лише вуглеводи. У такому разі прорахувати кількість цукру практично неможливо і варто пошукати доданий цукор у списку інгредієнтів.
Святкові події днями відзначила в'єтнамська діаспора Одеського регіону. До війни, до речі, одна з найбільших в Україні. В Одесі відбувся культурний захід під патронатом посольства В'єтнаму в Україні, присвячений українсько-в'єтнамській дружбі.
В'єтнамці та українці – дві різні нації з унікальними культурами та традиціями, які протягом багатьох років підтримують дружні стосунки. Щороку анаміти організовують свято на честь дня народження національного лідера В'єтнаму Хо Ши Міна. На заході говорили про важливість дружби між народами України та В'єтнаму, звучали пісні представників різних культур.
На вьетнамском языке không có gì quý hơn độc lập tự do. И на русском на, на, это означает ничего дороже, чем независимость и свобода. Эти слова очень актуальны сегодня на Украине. Мы знаем, что вы вам очень вы дорожите вот, э, вашу независимость и свободу, свободу, как мы, вьетнамцы, дорогим вот нашу независимость и свободу. Мы тогда поддерживаем независимость и свободу Украины. Мы всегда с вами, как вы были с нами во время войны.
Взаємодію української та в'єтнамської культур можна було помітити і в оригінальній постановці лялькової вистави «Лук Ван Тьєн» поета Нгуєн Дінь Т'єу, в'єтнамська поема, яка звучить українською мовою.
О небо! Це ж талановитий твір! Ви справжня поетеса, небо знає. Чудове все тут: форма, рими, зміст. Такий зворушливий. Його ж співати! З таким в дорогу добре вирушать.
Хочу подчеркнуть, что сегодня украинские друзья участвуют в этом митинге не только как зрители. Вы участвуете как Творцы. Я э, хочу благодарить не только за ваше присутствие, а за, за ваше э, участ, э, участие. Особенно я хочу благодарить артистам э, удивительного театра.
Зазначимо, що до війни найбільша в Україні громада в'єтнамців проживала у Харкові. Сьогодні першим містом за кількістю в'єтнамського населення є Одеса.
Наразі це всі новини. Бережіть себе, побачимося.